Мета заняття – поглибити знання дітей про гроші, джерела їх надходження, їхнє значення для людини, узагальнити уявлення дітей про гроші України, учити правила користування грошми, пояснити поняття бажання та потреби людини, поняття товар-підприємець, розвивати мовлення, логічне мислення, пам'ять, уяву, виховувати ощадливість, ввічливість і бережливість. І так. Так.
Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку, всім миру й тепла.
Так. Ні, ні.
Афлатун.
Це Афлатунчик. А хто це такий?
Це маленька зірочка
А де вона живе?
на небі.
Так, а скажіть, будь ласка, а для чого вона до нас прилітає?
Щоб навчати.
Чомусь навчатись або подивитись, чому навчились ви. Так ось подивіться, Афлатун сьогодні нам щось цікавеньке приніс. От дивіться, можна взяти і роздивитися, що це таке?
Гроші.
Да, але це не зовсім наші гроші. Наші гроші – це українські гроші.
Афлатунські?
Дивіться, на гаманці свої розкрийте, будь ласка.
А це Афлатунські.
Подивіться, там багато-багато різних афлатунчиків є. А покажіть, будь ласка, вихователю. Є десять афлатунчиків, є п'ять, є два, є один афлатунчик. Дітки, на Україні теж є наші гарні українські гроші. Подивіться уважно. Ось тисяча гривень, п'ятдесят. Ось, ось такі металеві гроші. Вони бувають паперові, бувають металеві. Нас використовують, щоб купувати речі. Та ми ж гроші. Монетки, паперові банкноти – це гроші. Люди нас міняють на речі. І перш ніж копієчка встигла щонебудь відповісти, якась рука, рука витягла її з гаманця. І це був літній чоловік. Він витяг монетку з гаманця і сказав продавчині: я хочу ось той апельсин. Вона й дала апельсин. І монетка була дуже рада, тому що їй подобалось приносити щастя. Одного разу копійка потрапила до маленької дівчинки, але та і не стала її міняти на що-небудь, бо то був подарунок. Спасіба, тітонька, сказала маленька дівчинка.
Будь ласка, відповіла жінка, а що ти будеш робити з цими грошима? Я збираюся покласти їх у скарбничку, дивіться, як маленька скарбничка, щоб накопичити грошей на день народження, відповіла дівчинка. І ось одного разу, в один особливий день, маленька дівчинка занесла скарбничку в зоомагазин. Вона гордо і радісно витягла всі монетки, протягнула їх господареві магазину в обмін на цуценя. Всі монетки із задоволенням дивились, як дівчинка раділа цуценяти. І монетки були дуже щасливі. Дітки, а ну скажіть, що відбувалося з монеткою? Дивіться на малюночки. Що? Спочатку на неї купили апельсин.
Апельсин.
Потім вона перемістилась до тітоньки, а та подарувала монетки дівчинці. А де ще монетка в нас була? В гаманці. Ну це скарбничка така маленька, куди вона їх складала. А тепер, слухайте, Афлатунчик на вас уважно дивиться, і він хоче помітити, чи можете ви рахувати ось тут на картках?
Так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так. Один, два, три, так, лети.
Три, літак, лети! Так, і ось ми прилетіли на риночок. На риночок.
Заходьте, будь ласка.
І вас зустрічає пані Антоніна. Гаманці у вас є.
В мене для вас дуже багато речей. Овочі і фрукти для салатиків, для компотиків. Будь ласка, що вам потрібно?
Якщо бажання, буква Б. Бажання на букву Б починається. Якщо потреба, на букву П, буква П.
Продукти харчування, ліки і вода.
Я, я потеряла. Вода.
Телефон, ну, знаєте, колись він може був і бажанням, але зараз такий вік в нас, великих технологій, що він зараз, мабуть, потреба. От, молодці, дівчатка, я вас далі.
Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так!
Рахуємо.
Один, два, три, повітряна куля лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Так, Лізонька, а ну дивимося, що ми відкривали, Ліза? Це хліб, далі булочки, тістечко, це що? Це що? М'ясо, котлети, курка. Як ми назвемо магазин? М'ясний, хай буде м'ясний. Так, Вірочка відкрила свій магазин. Що тут ми бачимо?
Мандарин, яблуко,
Лимончик.
лимон, банан, груша.
Як буде називатися магазин? Фруктовий магазин, молодець. Так, Марійка показує нам.
Сир, молоко, кефір, творог, масло,
Масло. Як назвемо магазин?
молочний,
Молочний. І е, Віра.
перець,
Перець салатний, морква, огірки.
морковка,
Як буде називатися магазин?
ну, получилось.
Молодець. На яку ви можете відкрити і магазин, і поїхати у подорож, і щось збудувати, і навіть купити квартиру. Так, Марійка, роздавай, будь ласка.
Іра.
Повернулись на Нашу землю. Ми бачили багато чого з вами цікавого. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Е, на землі не все можна купити за гроші. Є такі речі, які за гроші не завжди ти не купиш. Наприклад, якісь явища природи або якісь е, стосунки між людьми. Ось або і таке, або посмішку, або любов яко- якоїсь людини.
Або день народження.
Тому я пропоную вам таку гру. Значить, ось це, де гаманець, треба знайти картки, там, де намальовані малюнки, які можна купити за гроші. Хто хоче от прокоментувати свою картку? От сам. Хто сміливий? Марійка? Ну давай, Марійка. Що можна купити за гроші, Марійка?
Машину, цукерки, квіти.
А що не можна?
Сім'ю.
Сім'ю не купиш за гроші. Далі.
Пори року.
Пори року, а вони самі приходять до нас.
Сон.
І що?
Сон.
Сон, да.
Радість.
Це не купляємо за гроші, так? А за гроші що купляємо?
Ляльку з коляскою, часи, сосиски разні.